Сьогодні понеділок, вісімнадцяте березня, я починаю тиждень із закупки у населення. Подивимося, що декілька днів моєї роботи мені принесе. А зараз їду на зустріч, там пропонують мені шахи і подивлюся, що цікавого там буде. І так, перша закупка на сьогодні, цікаві шахмати, дивимося. Ось такі старі шахмати я придбав у людини. Проблема в тому, що кінь поломаний і одна пішка некомплектна. І також такий годинник шахматний придбав. Ще кілька ювілейних монет. Шахмати буду виставляти на аукціон Віоліті, тому що це саме розумне буде, тому що вони старі, там можуть поборотися і нормально запропонувати. Далі буде. Львівський громадський транспорт один з найдорожчих в Україні. Але я знаю, як зекономити, і зараз підскажу. Вартість проїзду п'ятнадцять гривень, але я плачу лише вісім п'ятдесят. Чому так? Тому що зараз діє акція від Visa. Якщо розраховуватися карткою Visa, то ціна буде десять п'ятдесят. Плюс мені надходить кешбек від мого банку дві гривні за розрахунок в громадському транспорті. І всього виходить вісім п'ятдесят я плачу за проїзд у Львові. Дуже вигідно, але це тимчасово, на жаль. дев'ятнадцяте березня, зранку в мене вже зустріч з людиною. Якщо щось куплю, то обов'язково покажу. Вчора ще купив ось такий об'єктив, досить нечастий, мір десять А. Його ціна, якщо він в ідеальному стані, дванадцять-тринадцять тисяч гривень. Поки що на Віоліті на мій об'єктив є ставка сім з половиною тисяч гривень. Також вчора, як тільки виставив, майже відразу цей об'єктив потрапив в цікаві лоти. Закінчення двадцять четвертого березня. Як продам його, я покажу, за скільки його продав. Мінус роботи з людьми – це самі люди, тому що іноді трапляються неадеквати. Тим більше в такій професії, як антиквар, їх, здається, трошечки більше трапляється на шляху. Тому нічого не купив у людини, працюю далі. Ось такий гарний львівський костел. Біля нього ввечері тут проходить барахолка. Барахолка починається о дев'ятнадцятій вечора і займає майже всю цю територію. Всього по дві сторони, зліва та справа стоять люди. Ну, коли погода погана, то людей небагато тут. В основному влітку, коли тепло, тут багато людей є. Якось зніму цю барахолку, але пізніше, коли на вулиці о сьомій буде світло, щоб нормально засняти, я обов'язково для вас це зроблю. двадцять перше березня, нарешті у Львові сонечко, тепло, я йду на закупку.
Як щось куплю, я вам покажу обов'язково. Сьогоднішня закупка. Вдалося купити ось такий чудовий орден трудового червоного прапора та трудову медаль. Орден та медаль срібні. двадцять друге березня, у Львові знову дощ. <laughs> Нічого дивного. Є закупка, дивіться. Купив ось таку велику настінну тарілку, це у нас ел ка ес еф. Ось є маркування, приблизно пів метра цій тарілці. Малюнок простий, але за рахунок того, що тарілка велика, ціна буде більшою. За скільки буду продавати, ще не знаю, треба прицінитися. Якось потім розповім. Завершую свій тиждень покупок, на жаль, не до кінця допрацював, тому що сьогодні п'ятниця і мені треба їхати в Кривий Ріг. По закупкам, що купив за цей тиждень? Покупок було небагато, але покупки більш-менш цікаві. На початку відео показував такий годинник шаховий, працює, все гаразд з ним. Також купив шахмати, шахмати старі, приблизно шістдесяті роки. Виставив їх на Віоліті від однієї гривні з резервом тисяча п'ятсот. Вже накидали п'ятсот гривень, подивимось, що у неділю буде по цим шахам. Далі такий об'єктив Мір десять А. Досі на нього стоїть ставка сім тисяч п'ятсот гривень, але спостерігають за лотом певна кількість людей. Сподіваюся, що він продасться в районі десяти тисяч гривень. Але вже як пощастить. Вчорашня закупка – це орден Трудового червоного прапора. Також була медаль. Медаль вже продана через мій телеграм-канал. Тому не впускайте можливості підписатися на мій телеграм-канал, так як виставляю туди лоти раніше, ніж виходить відео на ютубі. Ще купив ось такий мінерал, я не знаю, що це за мінерал, ще не розбирався і не знаю, скільки він коштує, але навряд чи щось дорого. Також купив ось такі ложки, це срібло вісімсот сімдесят п'ята проба з позолотою та з емалями. На жаль, не повний комплект, лише п'ять штук, тому продаю поштучно, ціна вісімсот гривень за одну ложку. Сьогодні, можливо, буде ще одна зустріч з людиною, якщо щось куплю, обов'язково покажу. І хочу подякувати вам, підписникам, за довіру моєму каналу, так як на днях пройшов відмітку в тисячу підписників. Дуже вам дякую за підписку, за лайки, за коментарі. І хочу спитати з приводу наступних контентів. Якщо хочете дізнатися, як я дійшов до того, щоб займатися скупкою антикваріату, задавайте питання. Якщо будуть цікаві питання, буде достатня кількість питань, То буду старатися випустити відео в форматі інтерв'ю і розповім свій шлях, як я дійшов до такого, що займаюся барахлом. Також напишіть у коментарях, чи цікаво, якщо я буду ходити у Львові по різним закладам та знімати відео, наприклад, якісь музеї. В мене є бажання піти в музей пива у Львові і зняти, як там що є. Чи цікаво буде вам такий формат? Напишіть у коментарях. А зараз я буду збиратися в Кривий Ріг. Якщо щось буде цікаво по моїй темі в Кривому Рогу, я, звісно, зніму відео і вам покажу. До зустрічі!